Законно чи незаконно, якщо ви вважаєте наші дії незаконними, ви можете їх оскаржити, я вам ще раз кажу.
Не світіть мені в глаза, я вам не світю. Кажу, не світіть мені в глаза, я вам не світю в глаза.
Я на вас і не свічу, не дивіться на сюди.
Ну ви мені світите в глаза зачем?
Так не дивіться сюди.
Говорю, у мене група по зрению, ви що, на приколі, нахер мені в глаза світите?
Я вам ще раз кажу, я вам не свічу в глаза.
Світите.
Не свічу. У вас обличчя темне, як вам свічу в глаза? Я свічу вам у руку.
Ну я зараз закрив. Ви можете мене ознакомити з сертифікатом на ваш відеорегістратор?
Сертифікат, господи, відеореєстратор сертифіковано його виробником.
Да. Да.
Будь ласка, дивіться, відеореєстратор 70 має називається.
Ну. У вас немає на нього ніяких.
Сертифікат виробника.
У вас нема бумаг ніяких на них?
Сертифікат виробника, ви розумієте?
Як ви ним пользуєтесь, і у вас немає?
Сертифікат виробника – це пристрій в нас. Він службовий та зареєстрований в органах поліції, а саме управління патрульної поліції в Харківській області.
Ну, а як ви не знімаєте, якщо ви не можете показати, нормальний він или ненормальний?
Звичайно. Як ви думаєте, виробник його сертифікував? Сертифікував. От так і пользується.
Ні, ну спочатку, да, скільки ви ним пользуєтеся?
М?
5 років пользуєтеся, скільки ви пользуєтеся?
Ну, звідки я знаю, скільки я пользуюсь. У нас кожен раз інша машина.
Ну, так дайте мені ознайомитися, може він этот самий, ну, не соответствує держстандарту.
Цей відеореєстратор не знімає вашу швидкість, нічого. Він тільки пристрій для відеозйомки. Він сертифікований виробником.
Ну от, пожалуйста, можна я ознакомлюся?
Будь ласка, він в загальному доступі в мережі інтернет.
Як він мені не інтересний взагалі, я вас просю. Я громадянин України, ну, а ви...
Ну, я вам кажу, ну і що? Я ж не повинен будь-яку вашу примху виконувати.
В смысле, я по суті вам кажу, ви зняли, ви мені показуєте порушення, ви мені порушення показуєте, от, а на що ви знімали?
А я вам по суті кажу, пред'явіть ваше посвідчення водія та реєстраційний талон на транспорт. Я вам показав порушення. Так. А ви знаєте, що порушення?
На відеорегістратор, правильно?
Порушення, так, на відеореєстратор.
От.
Так.
І сертифікат на нього, будь ласка.
Будь-які, а докази про порушення є, будь-які фактичні докази, включає або пояснення осіб, або будь-який відеозапис. І ми не вправі требувати на це сертифікат. Ви зрозуміли?
А я вправі требувати, я хочу ознайомитися.
Я вам ще раз кажу.
Тобто такого нема, да?
Віталій Олександрович, пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія.
А откуда ви знаєте, що я Віталій Олександрович?
Бо я вже встановила за базом, але повинні мати, ну, за внутрішньою.
За якою базою ви могли встановити мене? За якою внутрішньою?
Ви не повинні казати.
Машина не на Віталія Олександровича.
Не на Віталія Олександрович, але ми знаємо вас.
Это подмут, конечно.
Є тут бачите, ну, шановний, але ви повинні придавити на вимогу поліцейського.
Ну, если знаєте, тогда скажіть, подпишитесь.
Я вам придавив на вашу вимогу, пред'явив.
Та у вас должна бути законна зупиночка, на минуточку.
Я вас законно зупинив. Ви отримали навіть більше.
Ну, це вам так хочеться законно.
Ви отримали навіть більше. Декілька причин для зупинки.
На регістратор у вас немає сертифіката. Раз. От. І що ви сказали там?
То, що у нас немає з собою сертифікату, ще не означає, що зупинка незаконна, бо там зафіксовано ваше порушення.
І стаття 35, часть 3. Кто-то что-то где-то сказав. Так же ж не работает, ребята. Хай пише этот самый, якщо буде заява яка-то, що так і так. Ви мене ознакомте з заявою і так.
Якщо ви не згодні з цією зупинкою, з 35 статті, у вас вон є порушення правил дорожнього руху.
Яке?
Я вам вже пояснив. Перед початком руху ви не вказали сигналом повороту, що ви починаєте рух.
Яке? Так у вас реєстратор поломаний, к примеру.
Нічого не поломано.
Ну покажіть мені сертифікат.
Відео є. Я вам вже показав відео.
Та відео є, і в мене є відео.
Я вам ще раз кажу, будь-які фактичні докази. Ваше посвідчення водія, будь ласка. Ви не можете його не пред'явити, це є порушенням.
Та як порушення, ви мене незаконно остановили, получается.
Я вам ще раз кажу, то, що я встановив вас
На реєстратор у вас нема сертифіката. Раз.
законно чи незаконно, якщо ви вважаєте наші дії незаконними, ви можете їх оскаржити.
Не світіть мені в глаза, я вам не світю. Кажу, не світіть мені в глаза, я вам не світю в глаза.
Я вам ще раз кажу, я на вас і не свічу, не дивіться нас сюди.
Ну ви мені світите в глаза зачем?
Так не дивіться сюди.
Говорю, у мене група по зрению, ви що, на приколі, нахер мені в глаза світите?
Я вам ще раз кажу, я вам не свічу в глаза.
Світите.
Не свічу. У вас обличчя темне, як вам свічу в глаза? Я свічу вам у руку.
Ну я сейчас закрив этот.